Для одних школярів літо вже закінчилося, а для цих дітлахів воно тільки починається. першого вересня вони сідають не за парти, а на потяг, який відвезе їх на відпочинок до «Артека». Щасливий квиток отримали тільки найкращі. Це двісті лідерів учнівського самоврядування з усіх районів міста. Школярі переконані, путівку до «Артека» вони заслужили.
Впродовж цього року ми дуже плідно працювали для того, щоб досягти, так мовити, цього. І нарешті ми досягли своєї мети.
Першого вересня я йду до школи, а тепер є можливість відпочити і поїхати до літнього лагеря.
Школа, звичайно, це також дуже гарно, але «Артек» – це обов'язок кожного лідера.
«Артек» для цих дітей став можливим завдяки підтримці столичної влади. У програмі навчально-оздоровчого збору передбачені тренінги, майстер-класи, спортивні змагання, цікаві туристичні подорожі та екскурсії. На це з міського бюджету виділено триста тисяч гривень.
Це все за рахунок мерії. І це якраз той випадок, коли коштів, ну, не жаль, ну абсолютно не жаль, тому що тут всі або відмінники, або молоді майбутні золоті медалісти, або майбутні, не знаю, голови районів, або директори шкіл, або, може, тут серед нас і майбутній мер Києва.
Майбутніх мерів Леонід Новохатько пообіцяв підтримувати і надалі. Учні, у свою чергу, дали слово швидко надолужити шкільну програму після десятиденного відпочинку. Віталій Маргалик, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».